Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі ПАЙП ТУЛС. Взяв замовлення на порізку мідної, е, алюмінієвої труби. Мені заплатили двісті гривень. От, чого не зробиш раді контенту. Відповідно, зараз будемо починати відміряти по десять сантиметрів цей шматок і нарізати його шматочками. Зараз підрівняю. Значить, ми зробили відмітки, треба порізати цю трубу кожну шматочками по десять сантиметрів. Розмітили і тепер будемо вибирати ролик. У мене тут є майже всі. п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Я думаю, що я візьму ролик по універсальному. Мідь, нержавейка. Зараз я його встановлю. На посадочному місці є спеціальні отвори. Один, е, ой, на ролику є спеціальні отвори, один товщий, другий е, тонший. Відповідно, на станку такі ж самі отвори, щоб ми не помилились, по-іншому він не встановиться. Алюміній шикарно ріжеться, дуже просто, дуже легко. Труборіз не перевершений. Продовжуємо нашу роботу. А поки я заробляю гроші, походіть по нашому каналу, нам дуже цікаво. Дуже важлива інформація для при користуванні даним труборізом. Ніколи не беріть його трубу, трубу безпосередньо з цієї сторони після різу. Тому що тут е, кромочка дуже гостра. Якщо голою рукою поставити, порве шкіру і буде кров. Взагалі не, не чіпайте, просто рука повинна бути зверху притримати, ні в якому випадку не так.
І ось робота закончена. Ми зробили е, всі ці невеличкі відрізки. Це потрібно і нам, і вам. Підарам привіт!